Обіцянка легких грошей та натомість в'язниця. Російські спецслужби все частіше використовують соціальні мережі для вербування українських підлітків. Те, що куратори пропонують як швидкий заробіток, насправді виявляється терактом. А найстрашніше – ці діти гинуть, ставши маріонетками в руках ворога. Як вберегти свою дитину від такого впливу? Дивіться далі матеріал нашої кореспондентки Валерії Глущенко.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка?
Це відео зняли у день трагедії в Сумах. За кілька годин після того, як російська армія своїми ракетами вбила там три десятки людей, в історичному центрі столиці підлітки слухають російську музику і не реагують на прохання її вимкнути.
Ви, ви знущаєтесь? П'ять годин назад був приліт в Сумах і ви слухаєте російську музику?
Згодом ес бе у затримало хлопців, вони публічно вибачилися.
І хочу вибачитись за це перед всім українським народом.
Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Вибачаюсь перед українським народом.
Втім, у цій історії важливо не лише юридичний бік проблеми, наголошують правоохоронці. Батькам слід звернути увагу на поведінку своїх дітей, які відверто симпатизують творчості російських співаків та блогерів. І ось чому. Кадри з Івано-Франківська. Місяць тому ці двоє підлітків, що нібито просто гуляли вулицями з пакетом у руках, потрапили в об'єктив камери спостереження. Вже за кілька хвилин у місті пролунав вибух. Пізніше правоохоронці зробили висновок – це був теракт, яким керували спецслужби ер еф, а його виконавцями стали підлітки, що хотіли підзаробити, натомість втратили найдорожче.
Унаслідок події сімнадцятирічний зловмисник загинув на місці, а його п'ятнадцятирічного спільника госпіталізовано з тяжкими пораненнями.
Підлітки прагнуть легких грошей. Це нормально для такого віку, наголошує експерт з безпеки Руслан Болгов. Та в умовах війни ворог використовує цю дитячу жагу у своїх інтересах. У соцмережах працівники еф ес бе розміщують смертоносні вакансії. Діють при цьому дуже хитро.
Початкове спілкування, ви повинні розуміти, не йде одразу, так, іди взорви, іди спали. Ніхто так не працює. Все йде обережно. Е, перенести пакунок зліва направо, там, е, забрати якусь кур'єрську там, посилочку, е, сфотографувати якусь місцевість. А це може бути будівля, наприклад, е, е, того ж Т Ц К, будівля військова, тобто стратегічний об'єкт.
У випадку шістнадцятирічного Данила з Одещини завданням було підпалити автомобілі зе ес у, кожен за тисячу доларів.
Тобто сказали знаходити автівки, знімати на відео, показувати ці автівки куратору, а куратор уже говорить, треба її підпалювати чи не треба.
Разом із товаришем Данило підпалив дві автівки. Каже, російські куратори не попередили про кримінальну відповідальність за такі вчинки.
Вони переконували, що якщо нас спіймають, якщо не встигнемо втекти, то до нас просто приїдуть, штраф можуть виписати і все буде окей, а не як зараз, що нас у СІЗО тримають.
шістнадцятирічна Світлана спершу погодилася підпалити автівку, а потім відмовилася. Та було пізно. Куратор вдався до шантажу.
Він зламав мій телеграм-акаунт, почав погрожувати, мовляв, має всі мої контакти, а також мами, тата, молодших братів та сестер. Скачав всі мої переписки, тобто він знав усе про мене. І сказав, що якщо я не зроблю те, що він скаже, то будуть проблеми. Ось і довелося зробити.
Експерти наголошують, росіяни виходять на новий рівень і вербують молодь через комп'ютерні ігри. Нерідко провокують дітей, наприклад, помститися Т Ц К за те, що батька забрали на війну.
Цільова аудиторія ФСБшників зараз в одному із напрямків це п'ятнадцять-дев'ятнадцять років. Вони там на підлітковому максималізму дуже легко, там дуже вразлива категорія дітей. У нас сталася в Миколаєві трагедія певна. Тобто дівчина, вона не знала, що вона робить, і війшли в довіру, і потім сталася трагедія.
Ес Бе У зазначають, підлітку, на якого вийшли російські спецслужби або батькам, слід якнайшвидше звернутися до правоохоронців.
Навіть якщо е, підліток е, погодився на е, співпрацю з ворогом, треба все одно своєчасно повідомити правоохоронні органи, співпрацювати зі слідством, і це дасть змогу уникнути або пом'якшити покарання.
У телеграмі можна знайти чат-бот, який називається «Спали ФСБшника». Туди варто повідомляти про спроби вербувань. Також правоохоронці та експерти з безпеки радять батькам бути уважними до неповнолітніх. Якщо дитина стала більш закритою чи мовчазною, з'ясуйте, що сталося. Це може бути питанням її життя та здоров'я.
Саме головне, ми за правду не ругаємо. Щоб діти не боялися вам казати правду, ніколи за неї не сварить, яка б вона не була.
Валерія Глущенко, Андрій Анастасов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.